Приходить, перекрашується і, і ми знову стаємо такими, які ми є. І ми знаємо, що в Київ там риба гниє з голови. Але взятки в Київ йдуть з Кременчука, і не тільки з Кременчука. І в тому, у тій воді, яка спливала в ті документи, там є буде засвідчено немало кременчуцьких прізвищ. І гроші, які будуть передані туди, там це все є. І все це буде оприлюднено. А все це робиться тільки тому, що ці витрати йдуть безконтрольно і без нашого відома, і без відома людей. І думка моя така, що ми маємо контролювати цю владу і допомагати їй. І тому було б найбільш справедливо, якби Майдан відрядив би представниками міськвиконкому троїх своїх осіб. Якщо можна, щоб ви підтримали, що Анна Павленко, це наша вимога, Андрій Касаткін та Леонід Харченко увійдуть у міськвиконком, як раніше ходили в профспілки, всі партійні організації, і разом з нашими чиновниками контролювали і дивилися, що саме приймається. Бо інакше нам тут опять стояти через три роки чи чотири, ми знову будемо говорити, що нас ідуть хабарі, нас не чують, а так нас будуть чути і нас будуть бачити. Дякую.